Да тарелочки есть.
Так, доброго дня. З нами капелан церкви Свята Земля Сергій.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ось ці ваші вже ставши традиційними роздачі їжі в Миколаєві.
Ну, сказати традиційно, це дуже сильно. Ми намагаємося допомагати тим, чим можемо. Ми годуємо людей щопонеділка і щочетверга. І церква має можливість, люди допомагають харчами, але на зараз, на жаль, зараз у нас є проблема з посудою. Людей стало набагато більше. Ми спочатку були не готові до того, що з кожним разом стає більше і більше. Сьогодні ми погодували десь 130 чоловік, і це ще не закінчено.
Це за півгодини всього лиш.
Це за 20 хвилин.
Та, нема ще півгодини.
За 20 хвилин. І нам допомагають хлібами, печуть в пекарні. І це теж тимчасово. Якщо є можливість допомогти мукою, теж будемо вдячні. Но наразі велика нужда в нас в посудні одноразовій, в паливі, тому що ми це все ложимо за свій кошт. Ми готуємо і привозимо сюди своїми машинами. І ну, всі ми будемо вдячні всьому, що ви можете допомогти.
Ви казали, що у вас згоріла одна з кастрюль, яких ви готуєте.
Згоріла каструля сама велика, яку готуємо. Ну, будемо викручуватися ці чим.
Ось дивіться, це треба мінімум 40 літрів, в ідеалі 60.
Да. Бо людей стає більше, вже 40 і не вистачає. 40 розлітається за 20 хвилин, ну як черга виходить, і все. І люди дізнаються, приходять все більше. І я не знаю, як це відбувається, ну, це Божий промисел. Тому що приходять і старі люди нужденні, приходять і молоді. Ми допомагаємо не тільки цим, але допомагаємо і швидкій допомогі, приходять до нас і поліцейські при виконанні своїх обов'язків. Ми виїжджаємо на місця, де прилітають взриви, ракети, де люди ліквідують наші влада і наші службовці ліквідують наслідки бомбувань нашого міста. Тому намагаємося служити, де ми потрібні. Але для цього потрібна і ваша допомога. І наразі
Да, це дивіться, це ланчбокс, одноразовий посуд, і потрібно придбати хоча б пару кастрюль хлопців, щоб вони могли готувати.
призиваю вас. Навіть одноразові тарілки, ланчбокси, це нам теж люди благословили своє, те, що в них залишилося від їхнього бізнесу.
Хлопцям і дівчатам, вибачте.
Ми раді будь-які, але зрозумійте, нам плоских тарілок не потрібно. Треба глибокі, щоб людям було насипати багато, щоб вони добре наїлися.
Любимо вас всіх, дякуємо, дуже сподіваюся на вашу підтримку. Під відео будуть посилання на банку збору, на одноразовий посуд та кастрюлі, щоб могли готувати, розвозити їжу надалі. Любимо всіх і дякуємо за підтримку.
До перемоги!